Хотів.
Стоп, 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 брат, брат, нет!
Ні, херня.
Я спробую засейвити тебе, Чірон.
Ого, слава, слава яйцям куріним!
<gasps> Oh my God!
Всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, містер Чірон і Фанічіп.
Всім привіт!
Ви не про кого не забули?
Та начебто ні. А, точно, Котангенц з нами. Коротше, ми граємо в Bed Wars, Pika Network Net. Будемо всіх розносити, так.
Invasion, Invasion, окей, поїхали. Invasion — це моя улюблена мапа на цьому Ranked Bedwars.
Пов'язано?
Коротше, я піду дефати. Я піду дефати.
Окей, я, наверное, в раш піду.
Ага.
Ой, ні, це апгрейди.
А, тут магазин, магазин е, тут, ладно. На нас там не йдуть?
Фанічіп, на, коротше, другим слоєм що зробиш.
О, Котангенц, молодець.
О, нічого собі.
Ага.
Спідранер.
Ага.
Е, я піду генератор е, цей синіх е, брати. Я ще цей куплю шар, шарпу. Я сподіваюся, вона коштує тут чотири. Капець, так ти всі, ти всіх розносиш. Yo, chill. А, воно вісім коштує.
Я, наверное, на жовтих піду. Їх якраз там.
Блін, чому в мене бло... У мене блоки завжди кладуться в другий слот. Там абсолютно пофіг, чи воно у мене в якому слоті, воно все одно в другий кладеться.
Я здох, блін.
Котангенц, можна я з тобою піду на жовтих?
Ну до мене ходи.
А, тут ти. Щось я попитаюся.
Фанічіп, ти долбоєб в моменті.
Я питаюся.
Тут дельфіна Ярика треба буде включити.
Вони застроїлися, вони застроїлися.
Коротше, як я поняв.
Ні, ти просто херню страдаєш, ти мені не дав їх вбити нормально.
Ви на синіх ідете?
М, а, я навіть одного не вбив.
Раз жовтих.
Так, ну я синій амогус.
Іди пуш жовтих. Іди жовтих пуш.
Я синій. Так, ну я синій амогус, тому я своїх не предам.
Жовті нас пушать. Жов... Жовті... Жовті нас пушать, походу.
О, стоп! Ти що? А як це він так грає? Я думав, тут ж- жорсткі нуби будуть. Тут, оказується, не так все просто.
Тут є прошарок е, нормальних гравців, але він доволі невеликий.
Це, напевно, один із тих, хто нормальні гравці. Мені зустрівся в жовтій команді.
Типу, нормальні, а не, а не, а не оці задроти. Я піду у синіх візьму генератор, ти цей поохраняй кровать.
Окей. Угу. А, що? Бобрик дзвонить. Ну, ладно.
Слухай, Чірон, а ти монтаж випадково не треба?
Так, а що?
У мене є знайомі, що за пристойну ціну тобі зроблять монтаж, прев'ю, вообще все, що ти захочеш.
Серйозно? Я просто якраз з ним мучаюсь, ну не можу його ніяк зробити. А, а де їх знайти?
Іди в опис під відео швиденько і там їх шукай.
А чо ніхто з нас не пішов на мід, питання таке?
М
А, серйозно?
Да, прикольне ПП.
Да.
Дав- давай я піду, давай я піду. Всім вже бетку
Е, сонце це говно.
Давайте, витягуйте мене з цієї дири.
зламали? Ні, я буду. Я буду. Ні, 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 чекайте, чекайте, чекайте. Я буду пушити цих е, жовтих. Котангенц, привіт.
Блін, ні-ні-ні, тут ці...
Фанічіп, що ти, блядь, робиш?
Телебрідж хотів.
Стоп, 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 брат, брат, нет!
Ні, херня.
Я сейванувся, капець.
Так, мене фаербол, що.
Ага.
Я спробую засейвити тебе, Чірон.
Ого, слава, слава яйцям куріним.
<gasps> Oh my God!
Я зміг його вбити. Так, на-на-на-на-на, п'ять діамантів, п'ять діамантів, ти де?
Курінним. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, я їх пушити буду, я їх пушити буду.
Окей, мені, мені, мені. Шість уже. І що, нормально пушиш?
У них, у них сліпота, у них сліпота, у них сліпота, у них сліпота, у них сліпота.
Тікай звідти тоді.
Та я питаюся, але їх тут троє, вони мене зажали. Вони мене зажали і, типу, б'ють мене туди-сюди.
Угу.
А, ти весь генератор.
Чуваки, знав би, яка в мене щас дуже цікава гра.
О, трапка.
Ага.
Чекай, він ще живий, він ще живий.
Я сподіваюсь, ви не всрете бетку два на один.
Красава. Ні-ні-ні.
Молодці.
Ні. Нам ще бетку не зламали.
Вот именно, ми ж молодці. Поэтому ми сос...
Коротше, я спробую отак от без, е, без всяких е, особливих речей піти на них. У мене навіть немає дерева, щоб заблокінитись. Але, як говориться, іноді везінню теж треба дати шанс. Нормальний play, нормальний play. Я жовтим зламав, я жовтим зламав.
Угу.
Красава.
Я їх не вбив, але зате я їм зламав.
Ой, тут жовтий.
Я жорстко заблокінився. Чірон, Чірон, ти можеш.
Я вбив, вбив, вбив. Забув, що в мене лук, капець, якби я його просрав би все. Стоп, чекай, там Котангенц записує, як він, короче, спідранить весь Бедварс.
А ти.
Ой, жовтий, жовтий, жовтий прийшов. І ще один жовтий.
Зелений йде на нас, зелений йде на нас.
Ще один жовтий.
Я, я питаюся за, за зеленим.
А, я здох. Ламають бетку, ламають бетку. Ти що, серйозно?
Я, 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 жо- я жовтого вбив, я жовтого вбив.
Молодець. Блін, ну.
Ти...
А, Вікторі?
О! Victory, victory!
Ха-ха.
Ура!
Серйозно?
Ха-ха! <laughs> Details Sky Off. О, Sky Off краще, ніж Sky On. Sky Off це прям вообще найкраще с- е, сеттінг. Жовтий рашиться, жовтий рашиться.
Що за говно?
Дивлюсь.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Тип не кибешить. Все.
Я думав, він злама... Він не воспользується моментом, коли я відкрив бетку.
А чому ми нічого не вкачуємо, питання? Я тут намагаюсь віджати у синіх ті е, діаманти, а ми нічого не робимо.
Ой-ой-ой, блокіниться, ти шо? Оу-оу-оу. Братанчик, ну ти впав. А, во.
Що? А, на... мене злили, мене злили, мене злили. У мене купа геплів було.
Ага.
Це буде корисно. А!
Теж зламали.
Сплітаєм.
Йой-йой-йой.
Ти не сплітнув.
Ага, блін. Він дістав п'ять діамантів. Окей, давайте я за вами буду слідкувати.
Що він робить?
Я, я не з- я не знаю. Я, я зараз.
Я поняв, спасибо. Активувалась трапка, і тепер я знаю, де тип. Хоча, по ідеї, е, інформацію має здавати той тип, який здох команди.
Так я не здох.
Правда?
Його нема.
Я не здох.
Я про Чірона кажу.
Його нема на базі.
Так що мене.
Його нема.
Так, чек... так чекай, якщо, якщо. Коли я сказав я не знаю, ти мене почав с- обсирати знову.
Ві...
А, у мене броні нема.
Та я забувся просто.
Я меч прокачав.
Спасибо.
Він апгрейджує. Щось закупляє і дивиться по сторонам, коротше. Він іде а, до тебе і шурує на базу.
У нього гарна стратегія. Маємо це визнати.
У мене pearl.
Ого.
Мені купувати компас, якщо я знайду емеральди.
Давай, давай, давай. Ого-го-го-го-го.
А, вот, я, я бачу його.
Блін.
Весело. Тут по типу нормально хіти
Я получив.
Тебе вбили? Тебе вбили?
не йдуть. Да, по типу хіти не йдуть, він лагає.
Що?
<laughs> Нічіп.
Я відкрив інвентар.
Та що ти робиш, дебіл?
У мене, у мене ножиць нема, ні.
Не, ну ти, конечно, геній.
Бий, бий, бий.
Використав перл. Пішов з ним пехатись. Це було геніально, Фанічіп.
Ні, я не, з- я не зможу його винести, я не зможу його винести.
Це сарказм.
Я знаю, що це сарказм.
Діаманти візьми!
Та чекай, у мене два хп, я не можу його винести. Мені треба gapple купити хоча б.
Ти міг діаманти взять, ё-моё!
Ні, ребят, якщо чесно, е, я, я не самий більш, е, не найбільший геній у цій грі.
Найбільший.
Серйозно? Він по, по тобі стріляє, якщо що.
Він по тебе йде.
Дуже близько. На мосту.
Прокачайся!
Він впав!
Прокачайся. Він впав.
Він впав?
Пощастило. Та, пощастило.
Окей, добре.
Вікторі!
Добре, Вікторі.
Угу.
Блін, ви, вибачте за мій тупізм, реально, будь ласка.
Да. Нічого страшного, тупізм є тупізмом.
Так, ну що, третя гра почалась.
Окей. Е, Лектус.
Очікуємо гру.
М, нормально. Можна діаманти і базу відразу зарашити.
Тоді прикольна мапа. Жарена бульба, привіт!
Угу.
Окей, це, е, цей раз я пробую прокачатися до більших інструментів, ніж це. Типу, я навіть не міг е, спліфати. Я куплю сокиру. Ні, хоча сокира — це погана ідея. Це не рашить.
Сокира, вона взагалі там. Скільки людей взагалі ставлять дошки? Це типу, якщо прям жорстко забудоване ліжко. На початку доски взагалі ніхто не ставить.
Ставлять.
Деякі ставлять е- е- ендерняки доски.
Деякі задроти.
Не, ну понятно, що ставлять, но ну, не так багато.
А деякі роблять на початку.
Мені треба буде якось кастомізувати кровать.
Задроти так просто роблять.
М, Я купую sandstone. А, дванадцять треба.
Мені потрібно кайло, і щоб ви забрали діаманти, щоб ми прокачали собі генератор.
Получається. Окей, добре. Я зробив длинную сосиску.
Молодець. Нет! Синій, синій, іди отсюда! А, мені ж від...
Чірон, Чірон, стій.
від...
Чірон.
Да, я стою.
Чуєш?
Мені не віддали діаманти.
А, диви. Диви, а, нам потрібно зараз, ти взяв і купи і прокачав нам генератор. Ти мене чуєш чи ні?
Да.
Блять, у них лук на панч. Лук на панч.
Короче, короче, в цьому відео буде дуже багато дельфінчика
А долбойоби на початку гри.
О, боже.
Ярика, як я понял.
Це такі єзочки просто. Лук на панч.
Єбан з луком. Я його маму їбав.
Е, я сподіваюся, ти будеш ц- цензурити це все?
Естественно, ну я ж кажу, Ярі, е, цей, дельфін Ярик тут часто побуває. Так, е, генератор чотири, да, коштує?
Наконец-то! Ножиці! Все. А! е, е, Червоний забудувався!
А! Круто.
Ч- червоний задроти! Червоні задроти! Так, е, я спектейтю. Получається, Чирон, за тобою три ідуть.
Ой, я вбив. Троє?
Два йдуть за тобою. Котангенц один.
Блін!
А, ти заблокинувся, молодець.
Як вони мене скинули?
А, прикольно.
Як тебе вбили? Що? Що?
Мене скинули як я? Це риторичне питання.
Ні, Котангенц, як, як тебе вбили?
Що?
Чуваки, я соло за вас, за вас тащу, це якось не те.
Ну так я питаюся, але.
Розумієш?
Ні, ребят, я дефаю, я дефаю бетку, я дефаю бетку. І питаюся зарашити теж, до речі. Коротше, все. Наступний раз я дефаю батерфлай дефом, окей?
Мені похуй.
Дивись, давай так. Ти дефаєш максимально жорстко, навіть не підпускаєш на один блок нашої бази, поняв? Поняв?
Да, поняв.
Все, молодець. На всьому сервері.
Полистаю тікток. А, вже починається, все. Окей, ніяких тіктоків. Окей.
О, та сама карта.
Дефаю максимально, с- максимально сильно. Просто знаєте, який мінус бути дефером? Те, що не можна показати скіл.
Чого можна?
Типу, типу, можна.
Тут можна показати скіл.
Типу, е, типу, все, що треба.
Ти дурний, якщо ти думаєш, що гравці, які дефують, не можуть показувати скіл.
Ні, типу, тому що їм треба просто будувати і все.
Навпаки. Блядь, тобі потрібно бігати, збирати ресурси і заодно їх відбивати. Не скіл?
Ну да. Ну да, це скіл.
Будувати якісь вежі, ну це якщо потна каточка довга.
Вот. О, я ще зеленим підізьму синіх.
Я хочу сто.
Прикольний ресурс пак, але я зміню його. Це хто там?
Це ж не нам? Ні, це не нам.
Слава Богу. О, господі, що з цим ресурс паком?
Дракон переданув. Дракон переданув.
Ну, хоча непоганий, окей.
Скинь реси, скинь реси, скинь реси. Швидше скинь реси! Скинь реси, дай реси. Дай реси, швидше.
Я скину. Ой, говнюк, іди отсюда. Здохну. Треба залатати ліжко. Блін.
А мене злили.
Срочно. А, то ти залатай ліжко. На, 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 на. Та тільки швидко, швидко все купляй. Щас до нас можуть прийти.
Я бачу, на, на мене е, майже весь сервер зараз хантиться.
Та ж ти купи дерево, забудуй. Пані Чіп.
Так я забудував, де, я забудував деревом.
Я ж кажу, поламен.
Що? А, блін! У мене, у мене...
Я ж тебе просив те тільки що робити.
Ну, весело, що сказати.
О.
У нього кайло є.
А він ще живий, а він все, він, він здох.
Не він здох, а я його злив.
Яка різниця? Він здох? Він здох, все. О, я щас можу купити генератор.
Похуй плюс похуй.
Я піду на зелених.
А для чого дерево?
Дерево, щоб блокінитися.
Ні, я поняв. А хіба не можна просто шерстю? Чи тут. Чекай, дерево тут таке саме, як і
Так, так шерсть легко ламається, шерсть легко ламається. Якщо деревом блокінитися, майже, майже ні у кого немає сокири.
Ну да, але.
Чекай, я з тобою, я з тобою, я з тобою.
А у мене ніхто ресурсів, блядь, немає.
А, стоп.
Ти туди купив фаєри.
Я купив два.
Прошивай бетку. Проший бетку. Бетку прошуй.
Щас, щас, щас.
Прошивай е, ліжко. Ну кидай два фаєра в бетку, дурік.
У мене, у мене немає фаерболів!
Я не за тебе, Фанічіп.
Нема.
Молодець.
Я, правда, діаманти войнув, щоб у мене не вкрали їх. А, ззаді, ззаді вбили, ззаді вбили, поки я куп- скупався.
Ой. Та, вбив, вбив одного. Один ще залишився. О, Вікторі.
А, що? Вікторі. <laughs>
Все, короче, давай.
Фу, та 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 фу, та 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 фу.
Це буде сірим екраном. Всім пока! <laughs> От, короче, фінали я не вмію записувати, але відоси, ну, просто моє почтення. Цей відос був дуже крутий, почали ми з Котангенцом десь на половині відео, закінчили з Котангенцом, але продовжили з пані Чіпом, з пані... <laughs> паніель Чіпом. <laughs>
Е-е-е-е-е.
Ладно, Бульба Мьотрович, давай, твої слова.
Ніколи не грайте в Бедварс на Пікачу.
Запам'ятайте.
Ну, а від мене просто підпишіться та поставте лайк, щоб український YouTube розвивався надалі. Все, до побачення, гарного дня, Євробачення, ура!